Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо разом з вами досліджувати книгу пророка Осії. Минулий раз ми почали розбір другої глави, і я назвав умовно ту частину з першого по п'ятнадцятий вірш «Засудження невірності Ізраїля». Там Бог на прикладі стосунків чоловіка і дружини розказував про те, в чому саме він засуджує Ізраїль, і це саме воно пов'язане було з духовним блудом, з ідолопоклонством. Але починаючи з шістнадцятого вірша, Бог говорить трошки інші речі. І все ж я її вмовлю, і поведу її в пустелю, та говоритиму до її серця, і дам їй там її виноградники, а з долини Ахор відкрию браму надії, і вона там розмовлятиме зі мною, як за днів своєї молодості, як у день, коли вона виходила з єгипетського краю. Класні два вірші, шістнадцятий, сімнадцятий, тому що в них Бог каже про те, що Він хоче повернути стосунки з Ізраїлем на початок. Незважаючи на те, що відбулося між Богом і Ізраїлем ось цей духовний блуд, ідолопоклонство, Ізраїль виявився невірною дружиною, але Бог каже, що Він хоче повернутися до перших стосунків, до романтичних, до того, з чого все починалося. Вихід з єгипетського рабства. І народ отримує закон від Бога, народ чує Бога, він бачить чудеса, він бачить вогняний стовп, він бачить хмару над собою, він бачить, як манна падає з неба постійно. Бог являв дуже багато чудес. І в той момент відбулося зародження стосунків. Вони почали спілкуватися. І це те, чого хоче Бог. Він хоче спілкування. Як тут написано, я говоритиму до її серця, і вона буде відповідати. Тобто спілкування Ізраїля і Бога, спілкування людей і Бога – це те, чого прагне Господь. Так станеться, що того дня, говорить Господь, ти звертатимешся до мене, мій чоловіче, і більше не називатимеш мене мій Ваале. Е, Ізраїль, е, поклоняючись Богу, час від часу називав його Ваалом, тому що було певне змішання ханаанських релігій і е, релігії істинної єврейської. Але Бог каже, але слово Ваал можна так само перекласти як господар, як пан. І ось тут Бог каже, ти не називатимеш мене більше мій господар, мій пане, ти будеш називати мене мій чоловіче. На Близькому Сході стосунки в сім'ях дуже часто будувалися на тем, на тому, що чоловік старший, а дружина менша. Певна вертикаль була, але Бог каже, він не хоче цієї вертикалі, він хоче, щоб Ізраїль називав мій чоловіче, тобто став на одну лінію, щоб стосунки між Богом і Ізраїлем були партнерські, були е, взаємоповага і розуміння певне.
між Богом і Ізраїлем. І так само Бог хоче цього і зараз від нас. Він хоче партнерських стосунків. Не наказувати, не карати, не так, щоб ми його боялися просто від того, що боялися, але щоб у нас з Богом були стосунки. Я усуну з її уст імена Ваалів, так, що їхніх імен вона більше не згадуватиме. У той час я укладу задля них заповіт з польовими звірами, з небесними птахами та з плазунами землі, а лук, меч і війну знищу з землі й учиню так, щоб вони почували себе в безпеці. Бог каже, що тоді, коли ідолопоклонство залишить Ізраїль, усуну з її уст імена Ваалів, це якраз усунення ідолопоклонства, то тоді буде заповіт із тією землею, на якій проживає Ізраїль. І вже не буде війни, і вже не буде певних там набігів від птахів, тварин і всякого такого. І всі будуть почувати себе у безпеці на території землі Ізраїля. Я заручу тебе зі собою навіки, візьму тебе собі на засадах справедливості й права, милосердя і любові. Бог каже, що Він робить нове заручення з Ізраїлем. І незважаючи на те, що в Старому Заповіті була заборона на те, щоб якщо чоловік розлучився з дружиною, але потім вони там помирилися, була заборона на те, щоб взяти дружину собі назад. Але Бог каже, що Він заново хоче заручитись з Ізраїлем. Тобто його милосердя, воно більше, ніж його закон. І тут Бог каже, але не просто заручений з Ізраїлем, а Він каже на засадах справедливості, права, милосердя і любові. Саме ось така лінія вибудови стосунків має бути між Богом і Ізраїлем на цей раз. Я заручу тебе собі у вірності, і ти пізнаєш Господа. Ще одна умова для заручин, Бог каже, заручені у вірності. Тобто Ізраїль має повністю залишити ідолопоклонство і бути повністю відданим Богу. І тоді пізнаєш Господа. Ось це важливий момент, який нам варто брати до уваги. <clears throat> З двадцять третього вірша читаю. Тоді буде так, що я постійно відповідатиму, каже Господь. Я відповідатиму небесам, а вони відповідатимуть землі. Земля ж відповідатиме пшеницею, вином та олією. Усе це буде відповіддю Єзреелові. Я посію його, Єзреел, Ізраїль, собі на землі. Не помиловану Лорухаму помилую, а Лоамі не мій народ. Скажу, ти мій народ, а він відповідатиме, ти мій Бог.
Другий розділ закінчується словами обітниці того, що в всесвіті запанує гармонія. Бог буде казати до небес, через небеса, вони відповідатимуть до землі, земля буде давати врожаї, дуже рясні, і пшениця, і вино, і олія, все це буде відповідь Єзреелеві. Тобто та назва, яка розповідала нам про погані речі, які сталися в цій долині, але назва долини Єзреель Бог посіє, тобто будуть врожаї, буде новий збір врожаю для Бога. І окрім того, Бог каже, що ті імена, які пророк дав своїм дітям, тобто Лорухама, Лоамі, вони будуть замінені. Непомилувана, тобто Ізраїль, він стане помилуваним, а Лоамі, не мій народ, стане для Бога його народом. І він відповідатиме: ти мій Бог. Тобто в кінці кінців Ізраїль все одно навернеться, і тоді дійсно відбудеться ось це відродження гармонії стосунків Ізраїля і Бога, і так само відродження гармонії в певному, ну, у, у вселенні, якщо так можна сказати. Ось такий от був другий розділ, друга частина. А наступний раз ми почитаємо третій розділ, він буде коротенький, але він не менш важливий, як і вся книга пророка Осії. До нових зустрічей!